Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Sadokbezmorok. Сьогодні вирішила, так би мовити, розвіяти деякі поширені твердження на прикладі власних рослин у себе на ділянці. Часто чую, що без хімічних обробок і мінеральних добрив зараз нічого не виростеш. Мовляв, біопрепарати не працюють або ними треба обробляти кожні п'ять-сім днів, інакше толку не буде. Я ж хочу показати, що це не зовсім так. Я вже багато років не використовую хімію в боротьбі з хворобами чи шкідниками, і мінеральні добрива також не вношу. Останнім часом, з одного боку, мені катастрофічно не вистачає часу, достигають ягоди, полуниця, смородина, малина, агрус. Все потрібно встигнути зібрати і переробити, а ще ж є і хатні справи, робота. А з іншого боку, саме створення відео допомагає мені переключити увагу від тривожних думок, пов'язаних з нашим сьогоденням. Я намагаюся зосередитись на підготовці матеріалу, думаю, що корисно сказати, як краще змонтувати. І знаєте, це справді допомагає. Буває дуже сумно, особливо коли гучно поруч. Тоді беруся за короткий шортс із позитивною музикою або просто переглядаю власне відео і на душі трохи світліше. Тому щиро дякую всім, хто дивиться, коментує, ставить лайки. Ваша підтримка для мене дуже цінна. Адже погодьтесь, не однією лише працею живе людина, треба ще й встигнути відпочити. Тож останнім часом стрічку мого каналу трохи заполонили саме короткі шорти. Звісно, як і у всіх на ділянці, у нас трапляються і хвороби, і шкідники. Наприклад, цього року вперше захлорозила одна з гортензій сорту «Фантом». Вони в мене ростуть уже три роки, і їх три штуки, і тільки одна постраждала. Імовірно, це магнієвий хлороз, адже спочатку уражаються нижні, старіші листочки. Для залізного хлорозу характерне ураження верхніх молодих листків. Це моя помилка в агротехніці. Наш ґрунт нейтральний, а гортензії потребують слабокислого. Цієї весни я не внесла сірку і не робила профілактику хлорозу. Для профілактики потрібно вносити такі препарати, як триходермін, байкал, органік мікс, хелатні форми біодобрив або ж кислий торф. Хоча торф у нас занадто дорогий. Два тижні тому обробила хелатним добривом по листу, внесла розчин в ґрунт з байкалом, картина на зараз покращується. Цього року полуниця дала гарний врожай, але кущі також захлорозили. У цьому випадку я схиляюсь до того, що це залізний хлороз. Варто пам'ятати, надлишок одних макро- чи мікроелементів блокує засвоєння інших. І навіть органічні добрива, такі як послід тварин, зелена броділовка або ж та ж сама барматуха, можуть нести дисбаланс. Тож усе треба вносити з розумом і дозовано, навіть краще в менших дозах, ніж радять. Дефіцит заліза зазвичай спричинений не самим браком елементу, а підвищенням пе аш ґрунту. Особливо обережно треба використовувати пташиний послід. Навіть у малих кількостях він здатен сильно підвищувати пе аш ґрунту. Причина хлорозу полуниці у нас, ймовірно, пов'язана з підвищенням пе аш ґрунту до семи. Хоча восени показник був п'ять і два. Навесні я його не перевіряла і ще додала курник.
Тепер обов'язково враховуватиму це на майбутнє. Зараз планую застосувати комплекс заходів, пролю розчином з байкалом, а також оброблю по листу хелатними біодобривами. Скажу чесно, гілки в мене не гнуться від кількості плодів, але врожай є і він безпечний, смачний. Навесні я провела чотири обробки саду біопрепаратами і по одній в червні та липні. Додатково навесні ще тричі окремо обробляла смородину. Цього року довгоносик дошкуляв як ніколи. Усі обробки проводила баковими сумішами проти хвороб і шкідників з прилипачем. Так, обробки кожні сім-десять днів, можливо б дали б кращий результат, але це складно і фінансово, і за часом. Я шукаю баланс, хочу зменшити кількість усіх підживлень, навіть якщо вони органічні. Мрію обмежитись лише мульчою і обробками біопрепаратами. Тому дуже заінтересувалась барматухою, але її теж потрібно і робити з максимально різноманітних органічних решток і використовувати в дуже невеликих дозах по мульчі. Обробки теж поступово намагаюсь скорочувати, щось вже виходить, щось поки ні. До того ж я намагаюся навчитися вирощувати біопрепарати самостійно, поки не дуже вдається, але не полишаю спроб і продовжую експериментувати. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!